Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Усім привіт, мене звати Данило Бутенко і я ЧМОБІК. Саме так, виявляється, що чмобіки є не лише за поребриком, а й у Збройних силах України. 5 днів підготовки в Бахмут на нуль у складі роти. Ще 2 тижні тому я вважав це неможливим, але за цей час у мене розвіялися будь-які ілюзії щодо цього, пише Данило Бутенко, мобілізований ЗСУ. Уся наша підготовка новачків складала 5 тренувальних днів, знайомство зі зброєю, базова техніка безпеки, неповний збір-розбір, 3 заняття з тактичної медицини, 3 заняття з піхотної тактики, стрільба один раз. Із погляду командування підрозділу цього цілком достатньо, щоб утримувати оборону в найгарячішій точці фронту. Водночас набагато більше часу ми були на побудові, я нарахував від 4 до 7 побудов на день. Ходили у наряд і виконували господарські роботи. А ще бігали з документами на КСП роти буквально по 5 разів на день, хоч усі необхідні документи ми подавали в ТЦК. Загалом склалося враження, що для командування оформлення паперів важливіше за життя людей, якими вони командують, не впевнений узагалі, чи вважають вони особовий склад за людей. Є ще купа неадекватних ситуацій, про які я міг би розповісти, і це за неповні 2 тижні. Але суть точно передав один із моїх побратимів. Я тут уже просто втомився дивуватися, підсумовуючи, хочу сказати, що лякає не стільки перспектива опинитися на нулі без підготовки, скільки опинитися там із таким командуванням. Амінь. І поки Бутенка кидають на фронт, без підготовки син воєнкома живе і ні в чому собі не відмовляє. Син керівника одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки міста Львова Андрія Дубового, 27-річний Владислав у червні 2022 року отримав у подарунок від давньої знайомої 37-річної Альбіни Савчук великий будинок у престижному львівському передмісті Брюховичі, з'ясували журналісти видання «Наші гроші Львів». За даними договору дарування в розпорядженні медіа, згаданий будинок має площу майже 640 квадратних метрів та присадибну ділянку 0,09 гектара. Він недобудований, але готовність складає 95%. У документі вартість будинку оцінюється в 518,5 тисяч гривень, а землі у ще 357,5 тисяч гривень. Тобто загалом подарунок нібито коштує приблизно 876 тисяч гривень. Однак експерт з нерухомості вважає, що реальна вартість подібної будівлі та ділянки зараз не менше 4 мільйонів гривень. Опосередковано про значно вищу вартість подарунка свідчить те, що у 2018 році цей же будинок продали на аукціоні Ситам і за 1,4 мільйона гривень, близько 52 тисяч доларів за тодішнім курсом НБУ. Судячи з опису лота, будинок на той момент був обладнаний не лише усім необхідним, але й навіть басейном площею 152 квадратних метра, йдеться в матеріалі. Журналісти-розслідувачі також відвідали Брюховичі та помітили, що в будинку активно проводять ремонт. Замінили покрівлю та вікна, звели основу з колонами під паркан. Команді «Наші гроші Львів» вдалося дізнатися, що цю нерухомість купила сама ж Альбіна Савчук 5 років тому. Про неї неодноразово писали як про орендарку озера у Брюховичах, де відбувалася активна забудова, зокрема незаконна, однак не Зрозуміло, що саме пов'язує Савчук із сином воєнкома Дубовим. Єдиний зв'язок, який ми виявили між ними, це Городок, звідки родом Савчук і де очолював свого часу місцевий районний військкомат Андрій Дубовой. У 2021 році його син Владислав також отримав 12 соток землі від садівництва від Городоцької міськради у селі Велика Калинка, 25 кілометрів від Львова, зазначили журналісти. Альбіна Савчук і глава ТЦК та СП Андрій Дубовой теж відмовилися пояснювати зв'язки та причини настільки дорогого подарунку. Водночас син воєнкома Владислав сказав у коментарі, що Савчук є для нього давньою знайомою, можна навіть сказати, що далекою родичкою. Це подарований будинок ніяк не пов'язано з посадовою особою, яку ви назвали моїм батьком. В мене своє особисте життя, та й все. Я не бажаю надалі відповідати на всі ці запитання, сказав він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.